Розкажіть про сьогоднішній збір байкерів, хто тут, хто сюди приїхав, як ви далі плануєте їхати по місту, для чого це робите, як взагалі от розвивається саме цей рух на Волині?
Ну, перш за все, сюди приїхали, організаторами виступили, значить, Волинський мотоклуб «Фін». Любий чоловік, значить, повинен мати якесь своє власне хобі. Рибалка, мисливство, мотоцикл. Якщо в чоловіка немає власного хобі, це неповноцінний чоловік. У нас сталеві коні.